Всім привіт та доброго здоров'я! Грибний сезон триває і може тривати цілий рік. Простота приготування печива грибочки та вражаюча схожість з оригіналом зробили цю випічку популярною на довгі роки. Отож готуємо. До м'якого вершкового масла додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Перемішуємо міксером або просто вінчиком. Тепер додаємо мед, сметану, жовточок. Знову перемішуємо вручну або міксером. Частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Замішуємо м'яке тісто. Коли замішувати лопаткою важко, переходимо на ручний заміс. У мене борошно ще й залишилося. Вимішувати довго пісочне тісто не потрібно, як тільки збирається в клубочок, готово. Ділимо на дві частини, одна з них більша. Кладемо її до холодильника, а з меншої будемо робити ніжки. Скачуємо кульки, у мене вагою по 20 грам, ви ж можете робити менші. Вийшло 14 штук. Одну сторону робимо тоншою. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, випікаємо при 170 градусів 15 хвилин. Тепер шапочки. Шапочки роблю вагою 30 грамів, також 14 штук. Ви ж можете робити меншими, кожну кульку трішки приплюснути. Знову ж викладаємо на деко, 15 хвилин випікаємо. Ніжки вже готові. Робимо білкову глазурь. До білка додаємо частинами цукрову пудру. Кожний раз ретельно вимішуємо. Все, готово. Ось така консистенція вийшла. І шапочки вже приготувалися. В шапочках ще теплими робимо дірочки. Дуже зручно робити кондитерською насадкою. Ось так. Заповнюємо заглиблення глазур'ю, не жаліємо. Одягаємо шапочки та даємо засохнути хвилин 30. Додаємо до глазурі пару столових ложок лимонного соку. Змащуємо низ шапочки та ніжку. Занурюємо в мак. І так далі. Даємо підсохнути і тим часом розтоплюємо шоколад. До розтопленого шоколаду додаємо рафіновану олію 2-3 столові ложки. Гарненько перемішуємо та покриваємо шапочку, занурюючи її в шоколад. Даємо стікти зайвому шоколаду, викладаємо на пергамент та до холодильника, допоки шоколад не застигне.
От і все. Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!